В літургії неодноразово ми, значить не так часто, точніше сказати, можемо почути початок Євангелія, а сьогодні там від Матея і інших апостолів. А сьогодні ми чуємо, що це є закінчення. Але так насправді нічого не закінчилося, можна сказати, почалося наново. І можна сказати, що сміливо сказати, що продовжується і триває. Мене захоплює історія церкви, яка народжується з цієї події і народжується як щось мале, на перший погляд незначне. На перший і на другий, і навіть на третій погляд здається, що нічого з цього би не було. Що така невелика кількість людей буде дуже швидко зведена до якогось певного порядку. Ми їх всіх переловимо, посадимо, так як Савло. Ми їх всіх поставимо на шлях істинний, щоб вони навіть не думали вірити в якогось Ісуса. Таке було мислення і таке було мислення у багатьох. Воно і сьогодні залишається у світі, так як говорить нам Господь, приготуйтеся до переслідувань, бо те, що ви прийняли мене як Господа і Царя, також може мати наслідки у вашому житті, що ви можете бути переслідуваними за правду. Захоплива ця історія, що з невеликої кількості людей по всьому світі є мільярди християн, які вірують у те, що Ісус Христос є Спасителем і Відкупителем. І кожен з них, і можна сказати, що кожен з нас переживав свій етап. І цей етап називається наверненням. Цей етап називається переміненням. Цей етап можна також і назвати наближенням до справжнього Бога. Навіть коли ми були охрещені у дитинстві, зростали у християнській родині, все одно нам треба робити вибір. Апостоли, які доторкалися до Ісуса, прокидалися, коли подорожували з Ним, снідали, обідали, вечеряли, які слухали Його уважно, які також змагалися внутрішньо з тою правдою, яку він проповідував, але й водночас між собою, хто має бути найголовніший. Остаточно, коли цей час минає, вони відчувають себе безсилими. І після того, як вже були свідками того, що Він є розіп'ятий, Він є похований, і стають свідками того, що його немає в гробниці, у них виникає велика кількість запитань, що далі. І Господь починає їм об'являтися. І ціла літургія слова, яка сьогодні до нас лунає, говорить про постійне діяння Бога в нашому житті. Постійне. Нам іноді, можливо, буде здаватися, що Господь є дуже далеко від нас, що не бачить, не чує. Але Його діяння є постійне. Чи від дитинства, чи вже в дорослішому віці Господь притягує нас до себе. Але це не просто так. Це означає, що Він дав щось більше, спадщину залишив для кожного з нас, і вона є більша, ніж ми можемо собі уявити. Я, коли думаю про цю урочистість, мені пригадується мій духовний наставник із семінарії. Він у мене був один від першого по останній курс мого навчання. І потім вже, коли я закінчив семінарію, то кожного разу на свята телефонував до нього і вітав його. Він дуже радів, дуже тішився, що не забувають його. Йому було трохи більше вже 70 років. І перебуваючи на великій урочистості, тобто об'явлення блаженними іспанських мучеників, місіонерів облатів, подорожуючи до Мадриду, так само, думаю, повернуся, обов'язково до нього зателефоную і привітаю його. І вже будучи там, ті, хто приїхав з різних країн, так само з Польщі, оголошують новину. Отець Казимір помер у лікарні. Я засмутився, що не встиг зателефонувати раніше, бо треба було би. Але потім, по сьогоднішній день, ця подія відбувалася, його смерть відбулася 14 років тому. По сьогоднішній день згадую його слова, те, що він говорив, чому навчав. Тобто він залишив спадщину після себе як того, хто передавав знання, віру, який навчав величезну кількість семінаристів. І не тільки науки такої богословської, але те, що залишив, це та людяність, яка є потрібна кожному з нас.
Що залишив Ісус? Я завжди згадую цю подію. А що залишив Ісус? Свого Духа. І Він діє постійно, і Він є джерелом нашого натхнення, коли це натхнення може керувати нас до, передусім, навернення, прагнення знати ближче Бога, прагнення бути доброю людиною, добрим християнином, прагненням пізнання Його як істинного Бога, як одного єдиного, як одного єдиного. І ця дивовижна спадщина, яку Господь нам залишає у магістеріум церкви, коли навіть протягом багатьох століть були різні етапи в житті церкви, були і злети, і падіння, була величезна кількість святих людей, і був упадок духовності, коли здавалося б, що вже все ми знаємо, все осягнули. Бог продовжує своє діяння у нас. Якщо нам іноді здається, що ми так все осягнули своєю силою, зупинись, подумай, Бог вчинив це через тебе. А ти май величезну радість з цього приводу. Дорогі брати і сестри у Христі, апостоли пережили свій шлях, коли забрали від нього того, хто був для них близький, кого вони слухали, з ким були поруч, і була велика безнадія. Що зараз? Що далі? Якщо, як християни, ми переживаємо іноді такі моменти, що зараз, що далі, що далі робити, завжди варто пам'ятати, що Бог укаже шлях. І, можливо, не все вдасться в нашому християнському житті з першого разу. Можливо, ми не встигнемо прочитати усіх наймудріших книжок. Можливо, ми ніколи не навчимося цитувати Святе Письмо з пам'яті, коли навіть нас о 3-й годині вночі прокинуться і скажуть: процитуй 26-й розділ книги «Буття». А ми не знаємо. Можливо, і так буде. Але завжди важливо пам'ятати, що першим джерелом нашого натхнення і джерелом нашого життя є сам Господь. Отже, нехай ця радість Вознесіння Господа, бо ми теж будемо разом з ними там, буде для нас силою і натхненням, оскільки апостоли, які побачили цю подію, також отримали конкретну вказівку. Чекайте, буде далі, буде продовження. І невдовзі ми будемо святкувати урочистість зіслання Святого Духа. І ми готуємося до цієї урочистості, де є наша сила і міць. Амінь.